Дорогі діти, пропоную вашій увазі казочку про жадібних мишок. Цю казку написала для вас українська письменниця Лілія Гудзь, а читатимуть учні третього класу.
Ясно зим... Ясного зимового дня дві маленькі мишки Гризунка і Пустунка весело гралися в лісі у сніжки. Аж ось просто перед носиками подружок упав великий лісовий горіх.
Яке диво!
Підстрибнула одна мишка.
І звідки він тут узявся?
Здивувалася друга.
Я перша його побачила, отже знахідка моя.
Вирішила Гризунка.
Чого б це?
Обурилася Пустунка.
Ми помітили його одночасно, тож поділимо горішок порівну. Ні.
Гризунка сховала частунок за спинку.
Половинка то замало. Хочу цілий. А я кажу, треба ділитися, ми ж подружки.
Образилася Пустунка.
Не буду.
Гризунка вчепилася лапками в горішок і сердито поглядала на суперницю. Сіренькі так голосно сперечалися, що зрештою розбудили ворону, яка дрімала у старому покинутому дуплі.
Чого галасуєте?
Сердито каркнула та,
Спати не даєте.
Не можемо поділити горішок.
пояснила Пустунка.
Хе-хе, це дуже легко зробити.
Запевнила Чорнопера.
Треба влаштувати змагання. Горішок покладіть он біля того ялинового пенька, а самі біжіть навперегін до молодого дубочка. Хто перший здолає шлях туди й назад, отримає винагороду.
Як мудро!
Зраділи мишки й приготувалися до перегонів.
На старт! Увага! Руш!
Скомандувала ворона, і спритні подружки тільки лапками залопотіли, а хитра пташка тим часом підлетіла до горішка, розколола навпіл і смачно пообідала. Ось так буває із жаднюгами. Про це народ навіть прислів'я склав.
І сам не гам, і комусь не дам.